Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми в 11 захистили свій титул чемпіона світу в фезервейті. Ми виграли Вовка Тікуана Жанга і зробили це нокаутом за 10 секунд до кінця другого раунду. Дуже непоганий був поєдинок, і ми в ньому перемогли. Це був UFC 198, а сьогодні нас чекає, якщо я не помиляюся, UFC 200, тому що ми беремо участь у всіх парних UFC івентах. Давайте подивимось, які у нас є кандидати. Так, UFC 200, саме UFC 200 у нас можна захистити титул проти Марка Гомініка. Це та людина, у якої ми виграли цей титул ще дуже давно. Також можна побитись з Френкі Едгаром в лайтвейті і Дженс Палвер в Прайді. Ну, Прайд — це взагалі не варіант, UFC 200 я пропускати не хочу. Звичайно, якщо вибирати між Марком Гомініком та Френкі Едгаром, я б вибрав Френкі Едгара, але хоч вони і тут пишуть, що це main event UFC 200, но я вірю, що... І я думаю, що буде якийсь титульний бій, який потім зсуне нас на co-main event. Тому, щоб очолювати цей ювілейний турнір, я все-таки виберу Марка Гомініка. Тут буде чемпіонський захист, і я думаю, що нас ніхто вже не зсуне на co-main event. Тому я хочу очолювати UFC 200, тому вибираю Марка Гомініка. Марк Гомінік. Так, хочу з ним побитись. Що там? Не дуже цікаві бої. UFC 199, Джонс Ногейра. Ну, треба подивитись, може, Ногейра виграв титул. Так, Fight Night 65. Не дуже цікавить. Ну і давайте глянемо, чи змінився чемпіон в напівважкій вазі. Так. Що? Ні. Залишається номер 1. Новина: залишається номер 1, і це означає, що Джон Джонс захистив свій титул, вигравши технічним нокаутом у Антоніо Ногейри. Ну, але, бачите, до Pound for Pound, до першого номера Pound for Pound він не дотягує. Бенавідес, Стрюв та Deni3D очолюють рейтинг незалежно від вагових категорій. Так, нам дають одну сесію. Одну сесію, за яку ми, мабуть, поб'ємо в мішок. Давайте поб'ємо в мішок. І поїдемо на UFC 200. Нарешті ми дочекались UFC 200 в нашій кар'єрі. Насправді вже Це дійство пройшло не найкращим чином, як на мене.
Mix it up on the heavy bag. High, low, body shots, chain it all together.
Чекали від ювілейного
Circle around now. Move, move.
турніру набагато більшого, але вже як вийшло.
Circle around. Think about attacking from every angle.
Так, давайте трошки
Fantastic. Okay, adjust.
трошки здобудемо собі зірок, тому що я бачу, що багато я помиляюсь.
Move your feet. Circle, circle.
Ну тут треба, звичайно, здобувати 4 зірки, але не завжди виходить.
Circle over. I see you're improving. Here we go. Change position.
Так, ну вже...
Stay light on your feet. Change up your angles.
Ну, як завжди, як тільки backfist наш спортсмен почав робити, одразу зелене перемістилось.
Shift over. Change up that angle. See that hard work pays off. Technique strikes now. Let's go. Here we go. Change position.
Так.
10 seconds to go.
Ну, є 4 зірки.
Come on. Rotate around. Can't get any better than that.
Все, 4 зірки таки ми здобули. Нам додадуть зараз пункти в стійці і заберуть пункти в боротьбі. Ні, тільки додали пункти в стійці. Дивіться, 89 у нас стають удари. Ну і в захисті ми також стаємо краще. Непогано. Ну і все. Що? Ми лідируємо в голосуванні боєць року, але для цього нам треба виграти Марка Гомініка. Тому поїхали. Звичайно, зважування UFC 200 треба подивитись. Навряд чи воно чимось буде відрізнятися від інших, але все одно. Джо Роган веде зважування. Зараз він трошки не такий. Ну, а бої Марка Гомініка насправді я навіть не бачив. І якось в спільноті UFC не так часто, і взагалі я не пам'ятаю, щоб я бачив колись новини про Марка Гомініка. Скіл йому в цій грі дали крутий, але чи був він легендою, навіть не знаю. Якщо чесно, треба якось буде почитати про нього. Проти кого він бився і так далі. Ну і нові рухи від нашого бійця. Ну і Дейна Вайт. Саме Дейна, по ідеї, тому що він начебто себе називає Дейна, а не Дана.
Що, лівша? Невже лівша? Дуже давно ми з ним бились, ми виграли у нього титул, який тримаємо, який вже встигли і втратити, і знову повернути. Я думаю, що він буде прагнути, звичайно, реваншу. І ще один реванш у нас в кар'єрі. Ну і дивимось, UFC 200. Перший бій цього турніру: Грей Мейнард, Шинджі Накамура. Ден Харді, Майк Свік. Кендал Грув, Деміан Майя. Тіто Ортіс, Річ Франклін. Юшин Окамі, Розімар Пальхарес. Co-main event Тіаго Сілва, Джейсон Брілц і main event Deni3D Марк Гомінік. Ну, я так дивлюсь на ці бої, то і в принципі з Френкі Едгаром нас би поставили в main event. Не знаю, що це так підготували. Не дуже гарний карт, як на мене, в UFC 200, но спробуємо витягнути своїм боєм цей не дуже такий аж крутий карт, якщо дивитись на імена. Можна було якось і покраще. Кілька, може, чемпіонських поєдинків.
And now it's time for our main event of the evening.
А якби ще ми не вибрали Марка Гомініка, то і в main event і не було б чемпіонського поєдинку. Це взагалі було б щось. Провал. Повний провал був би UFC 200. Так що ми вже трошки і так витягуємо його. Ну і ще плюс спробуємо показати гарний бій.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Mark Hominick.
Ну і очікуємо на вихід бійців.
Impressive in his UFC featherweight debut with a first-round knockout of George Roop, Mark the Machine Hominick has knocked out or submitted a string of notable opponents in both the WEC and the UFC, where he now competes. Tonight, he's looking to use his speed and striking ability to maintain his position here at the top of this division. Standing across from him in the red corner is the Predator. With world-class striking skills and lethal kicks, this stand-up specialist is quick on his feet and extremely effective from the outside. He's looking to add a spectacular head kick knockout to his highlight reel tonight.
Не хочеться розлучатися з цим прекрасним поясом. Наскільки я розумію, в UFC кожного разу дають новий пояс. Він не перехідний, а залишається назавжди. Тому, якщо це так, насправді, то у нас уже таких 11.
Mark Hominick set to enter the octagon and attempt to capture the belt.
І може бути 12. Ми вже побили рекорд за захистами титулів.
He's very fast on his feet, and he has knockout power in his punches and his kicks.
Пам'ятаєте, я повідомляв в попередніх серіях, що Андерсон Сільва має 10 захистів, чемпіонських захистів, і тепер ми побили його рекорд в попередній серії,
His ground game has also improved a lot, and he has some impressive submission wins under his belt.
Mark Hominick, ready to throw down and take home the title.
захистивши в 11. Ну і тепер треба покращувати рекорд. Звичайно, Марк Гомінік, він налаштований на нокаут, я думаю, або на submission, тобто на дострокове закінчення цього бою, бо він не чекав, що так він віддасть швидко свій пояс.
The Predator making his way to the octagon, ready to defend his UFC title.
Він тоді виграв Жозе Алду, і ми вийшли проти нього в чемпіонському двобої.
This guy has been in there with the best, Mike. He's got championship level experience and has proven many times that he can compete at the upper echelon of the sport.
І він програв.
He's extremely intelligent, very well-rounded, and he's prepared no matter where this fight goes.
Тому він навіть не зміг захистити жодного разу свій титул.
The Predator, fired up and ready to show why he is the champion.
Ну а той період між нашими боями з Марком Гомініком сталося дуже багато. Вже вище
Our tale of the tape is brought to you by Boost Mobile.
згадані 11 захистів, і плюс ми увійшли в зал слави.
Once again, with our official introductions for this battle, the veteran voice of the octagon, Bruce Buffer.
Ми вже встигли побитись в різних дивізіонах, в Прайді, ну і так далі.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening.
Брюс Баффер.
And now, live from the O2 Arena in London, England, it's time! 5 rounds for the UFC Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner. This man is a Muay Thai kickboxer.
26-15, 26 перемог, 15 поразок.
He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds, 10.3 stone, fighting out of London, Ontario, Canada, Mark the Machine Hominick.
Від нього можна чекати, я так розумію, всього, що завгодно. Я вже не пам'ятаю, як він б'ється. Дуже давно був перший бій, я його не передивлявся. Тому не знаю. Машина! Марк Машина Гомінік.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
Ну і давайте послухаємо.
This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds, 10.3 stone, fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending UFC Featherweight Champion of the World, presenting the legendary UFC Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
Наддосвідчені бійці, 42-й бій у Гомініка, 43-й бій у Deni3D, тому досвіду
And when the action begins, our referee in charge of this contest Is Yves Lavigne.
Досвіду дуже багато в цьому бої. Ну і Лавін.
UFC belt on the line, guys. Protect yourself at all time. Obey my command at all time. If you want to touch glove, do it now. Go back to your corner.
UFC 200. Main event.
I'm Mike Goldberg with Joe Rogan, and we're ready to get things started.
Головний бій вечора стартує через декілька миттєвостей.
Are you ready, sir? Are you ready?
Mark Hominick, the Predator.
Марк Гомінік, Deni3D.
And we are underway.
І поїхали.
Joe, how do you see this playing out for the champion?
Треба знову подивитися, як він реагує на наші супермен джеби
He's defending that 135-pound belt for the second time.
It's going to be hard to take the title from him, Mike.
особливо. Наскільки я пам'ятаю, він дуже багато пускав бекфістів.
He looked so good in his last fight. Creative, aggressive. I see this as the beginning of an era.
Хоча я можу помилятися. Бекфісти багато хто пускає.
He's got his back.
Тому. Ой-ой-ой, в ноги, в ноги одразу летить.
Oh!
Looping hook there.
Не вийшла у нас комбінація. У нього дуже гарний лівий хук.
Oh, ducking in and counters that nicely. Superman punch.
Ми почали хоч і на відходах, але багато викидаємо ударів все-таки.
Beautiful hook. Oh, spinning back kick. Spinning back fist. Big connection. That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. He's got his back here.
Так, а він завжди хоче нас зачепити і викинути.
Working in the clinch, trying to control his opponent.
Но ми не даємось.
Under 3 minutes now.
Nice Superman punch.
Oh, my. Oh, big spinning back fist.
І постійно Марк Гомінік хоче клінчувати, тягне руки до нас, до нашої шиї.
Spinning back fist. Big connection.
Ну, бекфіст він пускає регулярно.
Well over 2 minutes remains in round number one.
Oh, that right hand hurt him.
І!
Nice right hand.
Ну, це було ясно. Так, давайте полежимо в full guard і.
He looked hurt, but he recovered quick.
Але він дьоргає і таким чином забирає у нас витривалість.
Pushes him off of the feet.
Та відійди ти від мене.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Push kick.
Так, є front kick. Непогана комбінація від Гомініка.
Oh, big spinning back fist.
Oh, big kick. Oh, but he attacked the left.
Oh, he ate a left hand.
Не проходить у нас аперкот.
Just about 1 minute remains in the first round.
Зловили його на супермен джеб. На один із найулюбленіших моїх ударів це супермен джеб.
Oh, he rocked him bad here, Mike. Spinning heel kick.
Uh-oh, spinning back kick. Oh, my goodness.
Так, ну і він витримує.
Oh, he recovers.
Звичайно, гарно було б завершити в першому раунді, але не знаю, чи вийде.
Spinning back fist. Big connection.
He's got his back here.
Так. Ану, зачекай. Та зачекай, відчепись.
Oh, and again.
Oh, spinning heel kick.
Все? Встигли?
It is all over. Wow.
Так.
Winner by
Так, встигаємо. Знову в кінці раунду. Знову в кінці раунду.
what a performance.
Наш хижак, наш український хижак добиває Марка Гомініка.
He defends the UFC featherweight title.
Ну, що я можу сказати?
And here we see it.
Досвід нашого бійця
Just look at the timing. Right on the money.
Absolutely spectacular finish.
одразу показав, що набагато легше, так, якось
Doesn't get any better than that.
That is what you call a knockout.
набагато легше ми виграли в
Here we see it again.
цьому бої. Ми вже знали, що нам робити.
Instantaneous knockout victory.
Ми вели свій бій. Нав'язували йому свій бій.
Here we see it again, close up.
Ну і напропускав, дуже багато напропускав Марк Гомінік, і таким чином, звичайно, опинився на канвасі в нокауті.
Bruce Buffer has the official decision.
Ну і 12-й захист титулу.
Ladies and gentlemen, referee Eve Leving has called a stop to this contest at 4 minutes, 53 seconds of the very first round, declaring the winner by knockout and still the UFC Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
За 7 секунд до кінця ми виграємо нокаутом до кінця першого раунду.
The Predator wins the fight, and he is still UFC champion.
Ну і, звичайно, в цій кар'єрі начебто все ми досягли, але є одне але. По-перше, чи допустять нас на чемпіонський бій іншої вагової категорії, це раз. Ну і, звичайно, нам треба все-таки взяти реванш у Клея Гуїди, бо скільки можна, нам не дають цього бою, і це єдиний спортсмен, єдиний боєць, з яким ми маємо негативний рахунок. Грей Мейнард виграв у Шинджі Накамури. Submission of the Night Ден Харді проти Майка Свіка. Кендал Грув програв Деміану Майї. Нокаутом, не сабмішеном, а нокаутом. Річ Франклін, Тіто Ортіс показують бій вечора і виграє Річ Франклін. Юшин Окамі програє у Пальхареса. Нокаут вечора Тяго Сільва проти Джейсона Брілця. Ну і Deni3D перемагає Марка Гомініка в головному бої вечора UFC 200. І це був наш 43-й бій, так, якщо я не помиляюсь. Ну і це дуже багато і дуже мало залишається, так, 43-й бій, дуже мало залишається до кінця цієї кар'єри, якщо я не помиляюсь, 48 боїв в ній. Тому ще трошки і вже буде кінець. Кінець кар'єри, хоча, дивлячись на вік нашого бійця, йому всього 28. Я ж думаю, не стукнуло 29.
Зараз подивимось. Так, 28 років і через 5 боїв він може завершити, тобто до 30 років уже він, мабуть, завершить кар'єру. Ось так. Ну нічого страшного, головне, що ми перемогли. Головне, що ми знову захистили титул, ну і, мабуть, наступні бої, якщо вже нам запропонують в інших вагових категоріях бій, будемо їх брати. Тут ми вже почистили дивізіон давно, і ще й тепер по другому колу, а декого і з деякими бились уже тричі. Тому треба знову-таки переходити на режим інших вагових категорій. Головне, щоб нам давали ці бої. Ну а сьогодні просто я хотів очолити турнір UFC 200 і очолив, як на мене, дуже вдало. Думаю, вам сподобався цей бій, цей нокаут, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!